Вітаю, друзі! Ось ніколи раніше, багато років тому, не міг навіть уявити собі, що колись прикрашатимуть люди сади свої бур'яном, травою. Подивіться, ну, звичайно, це злаки, я це розумію, це культурні спеціальні злаки для саду. І це не новинка, але вирішив приділити це відео саме цим рослинам. Бувають вони різні за кольором листя, за висотою, розміром, за формою росту. Бувають такі, як куртіни, як такі напівкуля, бувають просто одиночні такі стирчать, як колосочки. Бувають фактура різна, щойно ви бачили ось закручені в спіраль. А бувають ось такі, які вже наче сухі, але це такий колір листочків, що воно видається сухою вже травою. Ось. Бувають також вони і ось такими колосками, де одні майже колоски, тобто під ваш ландшафтний дизайн можна підібрати будь-які злаки абсолютно на ваше бажання. І ще хочу сказати, найголовніше зі злаками, коли працюєте, це те, що вони бувають дуже-дуже агресивними. Мало того, що вони можуть розсіюватися самі по вашій ділянці, бо вони, як ви бачили, мають колоски, насіння і так далі. Вже тут в магазині були на деяких колосках насіння. Але найголовніше, що вони можуть ще розповзатися від коріння. Тому перше правило – садити ось такі рослини необхідно так, щоб коріння по колу навколо обмежити спеціальними лентами. Це буде, стрічки такі бувають, або такі вони із пластику, полімерів, або хтось металеві бере, але в ґрунт глибоко це все вводиться і для того, щоб коріння не розповзалося. Слідкувати, щоб це все не посіялося, що ви бачите зараз на екрані. І пам'ятати, що вони дуже красиво виглядають, коли ви їх застеляєте нетканною таким матеріалом і засипаєте якимось камінчиками різнокольоровими. Тоді це просто неймовірно виглядає. Якщо вам ніколи не спадало на думку використовувати такі злаки, і ви побачили це тут, і вам сподобалося, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на цей канал. Я буду дуже щасливий, що вас надихнув. І бажаю вам, щоб ваш сад, де там ви хочете собі щось зробити, був такий прекрасний, щоб ви там створили собі той простір, який буде вам давати натхнення, відпочинок, радість, во славу Бога. Хай буде у вас все прекрасно. Бажаю вам тільки найкращого. Ну і побільше дізнавайтеся про рослини з мого каналу.